Ось посилаю вам післанця мого перед тобою, голос вопіющого в пустині. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Кажуть в нас в народі, що краще зле сидіти, як добре стояти. Тут напереді ще є крісла, можете скористатися. Вони для того придбані, щоб вам було комфортно. Будь ласка, потрудіться, всі, сядьте собі, хто може. Мені здається, що кожен українець, коли почалися проблеми з анексією Криму, тяжкі події на Сході, на Донбасі України, ми усвідомили собі, як важлива державна дипломатична місія. Мабуть, той, хто прийде на гарну чудову площу між двох дзвіниць Михайлівського Золотоверхого і Софії, побачить Міністерство закордонних справ України, зрозуміє, що навіть колись українська радянська держава дбала про дипломатичний корпус, дипломатичне служіння держави. І справді наше українське Міністерство закордонних справ справляє враження могутньої держави. І споглядаючи на кроки українських дипломатів, тішимося, що вони виросли професійно, вони справді ведуть переговорні процеси, представляючи інтереси України у народів вольних колій, захищаючи наші з вами інтереси і добре, добре ім'я нашого народу і нашої держави. Мабуть, розуміємо, що дипломатія коштує. Справді, це дипломатичні школи. Якщо говорити сьогодні, наприклад, про дипломатичну школу Ватикану, там вчаться найкращі студенти з цілого світу.
де апостольська столиця готує е, своїх послів до різних держав з різними релігіями, і вони справді несуть особливу місію, особливе служіння. Дипломатична робота. Нас сьогодні, українців, по світах мільйони. І ми завжди, чи завжди, чи дуже часто нарікаємо, що українські дипломати ще радянського взірця не вельми переймалися турботами і проблемами української трудової міграції. Проте кілька років тому я відвідував нашу громаду в Португалії. І дивним дивом я зустрів вперше українського дипломата нерадянського взірця, дипломата школи Тарасюка, який був гідним українцем і достойним представником української суверенної незалежної держави. Справді інтелектуал, освічена, культурна і креативна людина. Справді, мені було приємно, що я поміняв свою думку про українську дипломатію. Справді, скільки труду мусять нести працівники дипломатичного корпусу, щоб між державами зав'язалася дружба, добрі відносини, обмін культурою, добрий торг, щоб скористали рівноцінно чи якось держави. Як важливо зробити перші протоколи про наміри, певні перші пілотні проекти в тому чи іншому вимірі спільних дій держави. Справді, це дуже важлива, кропітка праця ім'я мого народу, того народу, кому служить той чи інший дипломат. Я вже не говорю сьогодні про послів. На перший погляд тільки здається, що вони при гарних краватках просто відсиджуються в тій чи іншій державі. Згодімося, сьогодні наш дипломатичний корпус і посли мусять тяжко працювати, щоби боронити доброго імені перед тою інформаційною війною, яка навалилася на усіх нас.
Посольство держав, співпраця між народами, яка в конечному результаті приводить до того, що народи співіснують на земній кулі і мирно співіснують, мають до себе дружні і добрі відносини. Якщо справді держава налаштована на мир, на співпрацю, якщо держава справді позитивна і повна людського натхнення до добросусідства і позитиву. Бо знаємо, є різні держави і різні настановлення до сусідських народів. Ось я посилаю свого післанця. Сьогодні неділя перед просвіщенням, тобто неділя перед Богоявленням. Неділя перед тим, як святкуватимемо праздник, який просвічує, освітлює нам дорогу до Бога, просвічує нам земні шляхи, щоби відкрити для себе, для храму власної душі світло, яким є Господь. Ось я посилаю свого післанця перед тобою, перед Божим Сином, перед Месією і Спасителем Ісуса Христа, щоб приготував тобі дорогу. Справді, ми розуміємо, як важливі дипломатичні стосунки міждержавні. Чи задумувалися ми колись, як виглядає і скільки коштує дипломатія? Дипломатія Божа. Хто її творить? Хто її несе на своїх плечах? Справді, як тяжко творити ці дипломатичні стосунки між Творцем а його народом. І якщо ми час від часу відкриваємо Біблію, то побачимо там дипломатів і послів, пророків, котрі завжди вмирали насильницькою смертю. Їхня дипломатична праця, їхнє проголошення волі керівника свого царства чомусь завжди не сприймалося. І ось на переломі завіту старого і нового приходить пророк Іван.
Не в гарній краватці, не в костюмі від Армані, а в верблюжій волосінниці, харчуючись диким медом, який пережив формацію в одному із найстрогіших духовних центрів Кумрану, закликає народ: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Дипломат іншого покрою, іншого гатунку, скажімо, без протоколів про наміри, без пілотних проєктів, він чітко виражається і чітко представляє волю Всевишнього. Він пророк, який не боїться, що йому закинуть якусь неморальність або якусь легкодушність. Він справді сформований гідно і достойно і ніби читає десь з енергетики світу волю Всевишнього. Покайтеся, бо наблизилося. Вирівнюйте дороги Господеві. Справді, ми, як Божий люд, яким справді дуже повинно залежати на добрих стосунках між нами а Божим Царством, Царством, котре заснував Господь, створивши нас для себе, створивши нас для щастя, створивши нас для вічності, вдихнув нам свого духа, любові насамперед. Хоче, щоб ми визнавали Його царство над собою, щоб ми були дітьми світла, щоб ми були ним, світлом і сіллю землі за Його наказом і за Його задумом. Справді, сьогодні цю дипломатичну місію Господь не відмінив, передав своїй церкві. І сьогодні пророк Іван устами Святого Письма знову і знову закликає нас, щоби побачити світло, щоби жити у світлі, щоби бути дітьми Царства світла. Він каже нам: покайтеся.
І якщо ми смиренно сприймемо цей протокол, який написаний Господом Богом на кам'яних таблицях Завіту, декальок, десяти заповідей Божих, і у святій благовісті Святого Євангелія, то справді можемо втішатися ласкавістю Царя, який є нашим Царем і Богом, і його представником, його особою, другою особою Божою, Сином Божим у цих праздниках і у нашому щоденному житті. Ось я посилаю свого післанця. Справді, завдаймо собі труду, щоби роздумати бодай кілька рядків, кілька слів сьогоднішньої Євангелії і включитися в процес доброго, синівського, дитячого стосунку з нашим Творцем, з Творцем Всесвіту і людини, який очікує наших добрих стосунків, котрі так чи інакше мають вилитися в гармонійне співжиття між нами, а тому між нашим Творцем. Спробуймо і ми, кожен з нас, нести у світ цю дипломатичну Божу місію своїм дітям і онукам, тим, хто цього ще не пізнав або забув. Включимося в цей справді величезний, грандіозний процес е, творення стосунків і миру між людством, а нашим Богом. Справді запишімося у працівники тих, до кого скероване сьогодні Боже Слово, ось посилаю вас, щоби ви приготували дорогу, бо вибоїсті дороги вирівняються. Спробуємо справді своїм життям, може своєю любов'ю, своєю жертвенністю, покорою, смиренням вирівняти шлях Бога до людини і людини до Бога. І тоді, напевно, виконаємо цей закон, який прийшов до нас через пророків і через того особливого післанця Івана. Амінь. Христос рождається.